Єврокомісія прийняла запропоновані Польщею дії щодо боротьби з пташиним грипом. Сполучені Штати пом'якшили свої вимоги до України. Поляки боргують державі усе більше коштів. Єврокомісія прийняла запропоновані Польщею дії щодо боротьби з пташиним грипом. Це стосується Мазовєцького та Великопольського воєводств. Речниця Єврокомісії Єва Гринчржова заявила у заяві, надісланій ЗМІ, що на цей момент не буде додаткових обмежувальних заходів на рівні ЄС. Представники Єврокомісії провели консультації з владою у Варшаві щодо національних заходів для запобігання поширенню пташиного грипу у Польщі. Найбільше занепокоєння викликає ситуація у двох воєводствах. Тепер Польща представить країнам ЄС увесь перелік заходів, а потім їх запровадить. Єврокомісія заявляє, що рішень на рівні ЄС не буде, але це може змінитися, якщо ситуація погіршиться. Сполучені Штати пом'якшили свої вимоги до України щодо оплати вже отриманої військової допомоги, повідомляє Bloomberg News із посиланням на джерела, знайомі із ситуацією. Зміна позиції нібито відбулась під час переговорів щодо угоди про видобуток корисних копалин в Україні. Очікується, що після раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація президента Дональда Трампа знизить орієнтовну вартість допомоги, наданої Україні з початку повномасштабного російського вторгнення, із трьохсот мільярдів доларів до приблизно ста мільярдів доларів. Україна неодноразово заявляла, що військова допомога – це не кредит і повертати вона нічого не зобов'язана. Понад вісімдесят чотири мільярди злотих – стільки становили борги поляків у грудні минулого року, йдеться у звіті Бік Інфомонітор. У Любліні лише ті, хто ухиляється від плати за проїзд, мають заплатити майже двадцять вісім мільйонів злотих. Боргова спіраль часто починається із невеликих сум, каже Габріель Влясь, судовий виконавець окружного суду у Любліні.
Ktoś ma jeden, drugi, trzeci dług po pięćset złotych wynikający z jazdy na gapę.
Усе починається з одного-двох двох білетних проїздів, а пізніше, справді, при десятьох-дванадцятьох штрафах з'являється проблема, бо рахунок уже йде на кілька тисяч злотих.
I później faktycznie przy dziesięciu, dwunastu zobowiązaniach powstaje problem, bo nagle jest to sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy, różne wyliczenia się nakładają. I w tym momencie każda próba chowania się, ukrywania majątku, no na pewno nie ułatwi nam tej sytuacji.
Борги накладаються один на один, і кожна спроба викрутитися з цієї ситуації не покращує ситуацію.
Jeżeli pójdziemy do kancelarii komorniczej, przedstawimy swoją sytuację, poszukamy jakiegoś wspólnego planu wyjścia z tego zobowiązania, bardzo często jest tak, że nawet te zobowiązania dość duże udaje się, dość duże udaje się w ciągu dwóch, trzech, pięciu lat uregulować.
Якщо піти до судового виконавця і разом пошукати рішення, то вдається переважно у період трьох-п'яти років все врегулювати. Понад чотири мільйони справ подають до судових, до, суд, до судів виконавчі служби у Польщі щороку. В апеляційному суді Любліна, буває, розглядають понад триста тисяч справ на рік.